Всім привіт! Я авторка цього літнього серіалу. Мене звати Настя. Я граю роль Ангеліни.
Всім привіт! І я граю роль Діани.
Крістіна! Крістіна, виходь!
Щас я вийду. Привіт! О, привіт!
Три. Привіт! Чуєш? А, цей. Ти вийдеш сьогодні гулять?
О, так, звісно, я вийду. Чуєш, а в мене є краща ідея. Заходь до мене.
О, так, справді можна. Чу, я думала, до тебе сьогодні не можна було прийти.
Звісно, можна. Ти ж моя найкраща подружка.
Ти.
Заходь скоріше.
Ну, зачекайте мене. Треба ж двері зачинити.
Ангеліна, чуєш? Може, я перша на гамак піду?
Три.
Хоча б ні. Хоча буде цікавіше. А давай, хто перший добіжить, то ти на гамаку кататися і буде.
Окей. Я все одно буду бистріша. Три.
А я вже побігла.
Три. Ну ні, так нечесно. Ти швидше мене побігла. Три.
По-перше, все чесно. Щас я 5 хвилин, а потім ти цілих 6.
По-перше, одну хвилину не допоможе. А по-друге, я згодна.
Ну, ти б добре.
Чуєш? А цю штучку можна пити? Три.
Ну, звісно, можна. До тебе ніколи не шкода.
Три. Хі-хі-хі, ти так смішно сказала.
Тепер твоя черга кататися.
Серйозно? Ну тоді я побігла. Ти погана! Як ти взагалі на неї катаєшся? Вона мене чуть ли не прибила.
Три.
Ти що? Нафіга ти її так назвала? Вона тепер нас катати не буде.
Що, серйозно? Ну, добре. Ой. Ти що думаєш, що я її буду гладити? Ти моя красунечка, давай, пожалуйста, катай, катай нас. Катай, катай. Нічого я її не гладила.
Видно, хватить возитися з цим гамком. Давай десь полазимо, може.
Добре. Дянко, давай заглянемо в цю дверку.
<laughs> Боже, навіщо так лякати? <laughs> Я до тебе йду. Дякую. Дянко, ай! Ударилась. Тут опасно, ми сюди не йдемо, Діана.
Три.
Ой, Ангеліна.
Ой, як смішно, то капець. Дивися. Ой. Це лопата, щоб копати що-то. Ти це знала?
А я ніби це не знала.
Скучновато в тебе в хаті. Ой. Ой.
Чуєш, бро, це не хата.
Ой, ой, насмішила, ой, насмішила. Ну що ж, друзі, а на цьому наша перша серія літнього серіалу закінчена. Всім дякую за перегляд. Усім па-па. Сейчас вам ще, кстати, Кристина що-то скаже. З вами була Ангеліна. Ой, не Кристина, а Дянко, Бінго, ЛПшка, Бебешка.
Не Дянка. Ну все, друзі, це не хата, ви знали, да, це дача. Вот, і коротше, це повний треш, що вона називає мій будинок.
Друзі, я Настя, це Кріштіану Роналдо, ні, це Дянка, а я Ангелінка. Я дуже хотіла вам сказати велике дякую за першу серію. Сподіваюсь, що вона пролайкаєте ви її. А на цьому все. Усім па-па, всіх люблю, цілую.
Ми ще будемо знімати.
Ми будемо ще знімати, якщо відео будуть залітати.